Всім привіт! І у нас сьогодні на огляді польська манга No Game No Life. Ще одна і бонуси, спонсором яких є дід. І давайте дивитися, як сама виглядає польська манга, як сама манга виглядає, що вона собою представляє, і коштувала вона аж цілих 25 злотих. А 25, да. А під цінником, якщо ви побачите, я не знаю, 19,99. От підари. Мене надурили, підняли ціну. Як так? Кажуть, ціни не ростуть у стабільній Польщі. Бачите, як аж на цілих 5 злотих підняли. Говнюки. Із дефектів, того, що вона в магазині лежала, тут якась полоса. Може це, ну, виглядає це полоса. Може побачити якось. Да, ось ви тепер бачите. Ось тут. Вона виглядає як з заводу. Да, і ось тут ще якісь полоси. Так що і манга в Польщі продається без плівки. Тому цінуйте нашу українську мангу. Вона вся в плівках, яка бере на себе демедж. І ось. Ну, вся польська манга, до речі, біла. Так що ще одну, яку ми будемо дивитися, вона також біла. Вони всі білі, білюсінькі. Он Широ і Сора, тут Родженво, Ніт, це ці задроти. Кажуть, вони задроти, тільки використовують типу англійське значення. Аназон. <laughs> Да. Це, до речі, дівчина ця подобається моєму брату. Він прям її фанат. Он дивіться, кітика, манга на польській. Якщо ви знаєте польську, то welcome. Також у поляків є ранобе на польській повністю. Ну, ранобе я бачу тільки, як вона називається, по вибір купити була тільки беушна, ну, як вона там, уценьонка, як кажуть. Вона була з демеджем, тому було мінус. Ну там був 24-й том, чи що це таке, я ж обалдів. Я думав, No Game No Life там пару томів, а там, оказується, дуже багато. Продовження не знімають тварі. Ось, дивіться, що у нас під обкладинкою така лялечка. І отак її щось там розкривають, я не знаю, як устрицю чи що, я не знаю. Що це за муви такі. І тут якась панянка грудаста, гола. Так що Етті. Тут немає вікового цензору. До якої групи? А, 18+. Лад. Так що вона для дорослих. Тому вимикайтесь, якщо вам менше 18+. Тому, а цікаво, якщо плюс не ставити, то що? То, типа, тільки для 18-річних, інші, типа, повинні також вимкнутись. Ну, тут щось про онлайн-ігру, вайфу. Дивіться, кольорові перші сторінки, далі пішли білі. За своєю суттю воно, ну, брикет, полубрикет. Ось так виглядає. А що це воно? Дублює. Дивіться, раз, раз і 20. Дивовижно. А там що, якісь на якісь японські? Тут на польський. Скіл. Тут також, ну, хоч однаково. Якесь дублювання дивне. Ну, що ж. Це з якоїсь гри, що то вони там устали, пансу вам відразу. Але ви не дивіться. Ще пансу. Там їх, як я пам'ятаю, подивіться. Хто не дивився, можете подивитися, воно класно. Но другого сезону нема. Це взагалі принцеса. Хотів додати дочку короля, ну всі принцеси дочки королів. Так що вона там щось в ігри, вони тут грають в ігри. І вона себе програє у рабство. Дивіться, що тут є. Там кота кішку дома рве. Успокойся, маркіза. Успокойся. Он додатки є, ще якісь текста із ранобе. Бачите? Тут у нас Маширо, Хігарі. Тут у нас тираж 2022 рік. Лютий, Варшава. А тираж, кількість є тут. Вони не вказують тираж. А у нас класно вказується тираж, це дуже круто. Бо тиража у них немає. Не дізнатися, скільки чого друкували. Хоча, да, у 2020-му купили права, в 2022-му надрукували. Це як у нас реклама нового Резеро. До речі, шукав, шукав, не знайшов, не було. І якийсь полюндер. Я навіть не знаю, що таке за пелюндери. І ось якийсь сліп Ванеко. Склеп Ванеко. Склеп Ванеко, я так розумію, Це ось видання з котиком. Там такий котик. Так що, що можна сказати? Ну, видання мені подобається. Ну, не гірше наших. Ну, те, що тут білий папір, це одне. А так у нас теж є найгірші варіанти. Ось така. Там далі думайте. Хотіли би ви, щоб ця історія вийшла у нас чи ні? Можете написати, буде цікаво почути. Но я би не відмовився. Так. І давайте перейдемо до головного. Дивіться, що в мене є. Одну така дісталася брату, я не витримав і також собі захотів таку понянку. Треба. Та-дам! Така поняночка. І я так розумію, це Price Only, чи що таке? Що це воно? Ну, непонятно. Продукція тільки для Японії. Типу для Японії он пишеться. Ой, непонятно. Ну, можливо, воно тільки для, типу, цих призових автоматах. Ну, щось там 15, чогось там. Може, 15 сантиметрів довжину. Ну, це не точно. Але зараз будемо дивитися. Так, кіт украв у мене ножик. Я сподіваюсь, хватить трансформера, щоб оце все відкрити. Якщо ні, прийдеться боротися. Не, прийдеться боротися з котом за нож. Так, ніж я знайшов, прийшлось поборотися. І тадан. Тадан! Давай сюди. <laughs> Та що ж. А, тут не то, що я просто не образований, тому ось тут 2, ось тут 3. Запам'ятовуйте, щоб не повторити моїх помилок. І ми зараз панянку витягнемо. Сюди панянку. Опа! Ого. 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 Так, щас кот украде все. Панянка, тушка, дивіться, як її запакували. В шапочці. Дуже цікаво. Тут у нас ще щось є і реберця жорсткості забрали. Так, це сюди, це сюди. Наша манга сюди, вона поки не треба. І давайте панянку доставати. Ну, вона якась така дивна, як арабка якась. <laughs> Я не знаю, ну дивіться, така бубух. Ну, ми зараз її капелюха відкриємо. Давайте, може, без ножа, бо дуже цікаво воно так зроблено. Може, є початок? Ну, щось я початку не бачу. Ну, давайте.
Зараз ми. Опа! Опа, і тепер у нас є початок. І дивіться, як це звичайний пупирковий пакетик. І у нас є панянка. От, може, це можна ще зняти, да? Колекцію піде пакетиків. І у нас ось така панянка. Та-дам! Це в неї дождевичок. Дивіться, в неї немає косічок. Зараз ми ще косічки зробимо. Та-дам! Та-дам! Одним оком підмигує. Капелюха можна навіть зняти. Нічого собі. Дивовижно. А оцю штуку вже не можна зняти. Ну, я думаю, можна постаратися зняти, але не факт, що буде виглядати нормально. Без підставки вона не стоїть і клонить вперед. Так, у нас тут є додаткові локони, додаткова підставка, ну, тобто, як додаткові. Це частина набору, тільки вони йдуть окремо. Раз, два, три. Підставка фіолетового чи сиреневого, чи якого вона кольору, вона важезна. Тут аж 2014 рік, Чайна. Це якого року фігурка? Ти якого року? Мені цікаво. Ну, наче ж не настільки доісторична, щоб бути 2000... Блін. Де гівно? Зараз давайте дивіться, де ми тут ще цифри. Шукаємо цифри. 20-й рік мінімум. Бачу 20-й рік, а там... Ну, не 2014 китайці. Чи це вони якусь уніфіковану підставку зробили? Я фіг його знаю. Ну, це один, це щось дід розповідав, це автомати, куди гроші треба вкидати, щоб виграти. Так що, ну тут 2014 Bandai Spirits зроблено. Походу 2014 року. Це скільки? Фігурці 12 років, а ну дід розповідає. Ну, тут треба твоя допомога, бо якийсь антикваріат ми ще не відкрили. Треба маркізу звідси забрати, бо вона заважає розглядати антикваріат. Так, це сюди. Це сюди. Так, давайте капелюшок одягнемо назад. Бо щось капелюшок ми зняли з антикваріата. А назад вже все. Назад капелюшок вже не хоче. Так, це добре. Так, а вони однакові чи ні? Ну, зараз будемо дивитися. Так, це один.
Да, вони різні, вони різні. Це ось оце сюди. Оце круто, що зробили різні. Блядь, як його вставить? Це, звісно, номер. Як там брат вставив з першого разу, я не знаю. Він, може, спец. Дівчачий спец. Давай, давай, блядь, вставляйся. Я щас швидше все взламаю, ніж вставлю, боже. О. А друга це ось так от. Одна, бачите, сторчить так, інша так сторчить. Ну, ми зараз справимося. Блядь. А не факт. О, це хоч якось вставили. І більше не прикасатися. Ну, з косичками стала більш така класна, що можна сказати. І 2014 рік підставка для ноги, я не знаю якої цієї, мабуть, да. І тепер вона вміє стоять. Вона стоїть. Вона стоїть. А, якщо ногу туди сильно впіхнуть, хоча воно повинно в теорії таки бути, <laughs> тепер не стоїть. Срань. Як це так? Типа, якщо нога не сильно туди війшла, то вона стоїть. Якщо. Бля, ну нахера я капюшон достав. Тепер у мене капюшон. О. О. Тепер нормально. Ось так. Ось така панянка. Боже, тут назнімав аж на 6 хвилин. Боровся з 13-річною дівчиною, так. Ну це не точно, їй може бути ще менше. Так що таке. І давайте вже побільше дорослою панянкою пограємось. Це Bakemonogatari. Мені дуже колись дуже сподобалось це аніме. Так що і ось придбав мангу. Так, Краб Хітагі. Перший розділ називається. 20,99, 29,99, вона дорожча на 5, як воно називається, злотих, ніж там, чи на 10 злотих від оригіналу. І потвори, потвори, он потвори якісь. І трохи така текстильна, тут така глянцева. І Обкладинка така, мені не сильно така подобається обкладинка. Ось у подруги вона тут, хоча така ж сама, боже. Ну, що ж. Тут просто вона більшого якось в око попала. Просто це можна заломити і пока. Ну, не заламлюйте. У нас є кольорові зображення, тут вона взагалі на себе не схожа. <laughs> Рагі тут не схожа на себе. Хтось трохи постарався. Ну, давайте глянемо, як тут зараз зображено, бо там аніме дуже специфічне. Це мені цікаво по ранобе чи по аніме зроблено. Чи це вони і в ранобе такі зображені персонажі. Якщо не дивилися, подивіться обов'язково. Да, тут он дієві особи першого сезону. Тут он якась така, а це просто розділ. Ну, брикет, ну це, звісно, так держать, щоб щось подивитися. О, у нас також ця подруга. Тут вона гола. Тут у дівчини проблема, вона перестала важити. У неї немає ваги. А все з того, що там трапилось з неї історія. Подивитись в аніме. Чи може колись видадуть мангу. Почитаємо. Ну, аніме мені більше якось подобається. Ну, манга гарно намальована. Но персонажі не схожі друг на друга. Коли ось тут прям, ну, не один в один, но один стиль, як воно називається, підтримується. Оце легше відкривається. Ото прям мега брикет, бо бачите, тут можна ще залишити щось так відносно сторінки, і вони щось там тримають. Ось тут, у цьому варіанті нашому польському, це мені прям не сильно подобається. Тут треба тримати. І саме цікаве, персонажі виглядають по-іншому, і брикет, і білий папір тут нічого не рятує. Може б навпаки було крейду сюди б, було б покраще. Ну, хто його знає.
Ось така ось історія. І давайте, хто у нас її зробив? Це якесь ось таке видавництво. Якийсь проєкт Вофан. Видавництво студія GG. JG. Отак ось воно. Можете побачити. 2018 рік. Це вже так давно у них манго видають. От так от. У нас коли в 2018-му тільки Чі та капелюшки почали видаватися, у них вже Bakemonogatari видавалося. Це, коротше, вони вже давно відбили на цій манзі гроші, і вони тільки тепер заробляють. Тому що, щоб відбити на манзі, треба перші тиражі попродавати. А тут уже скільки це вже 2025 рік був, коли купив, а видавалось в 2018-му, я так розумію. Чи 2019-му, 2019 проскакує. Це тиражу немає. Скільки надрукували, невідомо. Коротше, таке відношення. Тут дивіться, як суперобкладинку показявило в магазині. І, звісно ж, куплено без якої, як воно називається, захисту. Тому ось такі. Ну, оця мені манга менше сподобалася. Найменше із всіх, які. Хоча культовий твір, то вона тут взагалі на себе не схожа, якась інша людина. Ось тут от таке. Оце мені дуже подобається. Так, хоч вона і дешевша, вона мені більше подобається, вона не брикет і тому подібне. Ну, у нас є подруга анімешна, мабуть, тире ранобна, а то якась дивна пародія, яку хочеться забути. Так, і у нас є ось так от. Причому у нас з моєї любимої серії Desktop Cut. Це якісь сидячі, вони дуже гарні. Якщо вам подобаються гарні фігурки, у вас мало місця, можете зробити собі ось такі фігурки. Вони маленькі, сидячі, у мене майже всі фігурки ось такого розміру. Ого, тут ще треба різати. Ну, що можу сказати, вже по ощущам воно імбіще. І ніякі косички не треба прихерачувати. Воно навіть труселя блакитні. <laughs> Я думав, тут нічого нема, ну є. Отут степлер, канцелярія. Потім, звідки канцелярія, степлери, почитайте. Чи подивіться, краще подивіться мангу. Там, ой, не мангу, а аніме.
Буде вам все в порядку. Там особливо дуже класний стиль подачі, дуже специфічний. Такий дуже прям крутий, запам'ятовується. І ось така Казигава, чи як вона, чи ні. Як її зовуть? Як тебе зовуть? Подруга. Бля. Хітагі. А це її ім'я наче, а фамілію не пам'ятаю. Ось така. На попі написано Made in China. Китайська подруга. Коротше, ось така. Ладно, я не хотів відкривати, у мене ще є друга її родичка, також Desktop Cut. Та-дам! Відкриємо. Гулять так гулять. Дід мені все одно заборонив на ничку відкривати фігурки. Сказав, більше не прийшли. Бо я відкрив пару фігурок, він мені зробив, як називається, замічання мені зробив. Сказав, щоб ще раз відкрию. Не прийшли. Тому будемо відкривати на відео. Час настав. Це скільки її? Вона мене тут рік простояла, дід, чи більше. Я вже не пам'ятаю. Та-дам! Як її зовуть? Вон, как там, One Blade. А так її... Блядь. Це вампірша. Ошино Шинобу. О, Шинобу її зовуть. Ошино це її фамілію дали, коли її деграунд зробили. І та-дам! Всі цього хотіли, класичні стабільність. Не то, що тут якісь інновації. Оце білі, це стабільність. І пончик. Можете ще дізнатись, чого вона і кушає пончики. І стоїть отак. Це причому дві фігурки з одної серії. Вони дуже класні. Тепер у мене є дві відкриті. Дід, бачиш, я виконую твої правила. Тепер у мене на каналі відкриті фігурки. Так що ми з вами подивилися дві манги. Ось це, якщо навіть українською вийде, ну таке, фу. Фу. Мені не сильно сподобалось, особливо не так виглядають персонажі. Зазвичай в манзі вони виглядають набагато краще, ніж анімешні. Бо в аніме їх, як називається, спростовують, щоб було легше малювати. Тому що малювати статичне отаке зображення, отаке зображення, отаке зображення набагато легше, ну, тобто менше затратне. Ти пару кадрів малюєш, ну, відносно, ви зрозуміли. А в аніме приходиться робити гігантську кількість розкадровок, і це дуже збільшує бюджет деталі.
Тому в аніме зазвичай трохи деграунд роблять. Якщо ви бачите мега аніме, яких дуже багато мелких деталей, дрібних, то знаєте, це дуже дороге аніме, в нього вклалися. В нього вклалися. Тому ось тут навіть персонажі більш живучі. Ось такі, он, бачите, як багато намальовано, всяке таке. Ось тут теж багато вкладено. Ну, все одно можна побачити, воно якесь бідне, тіней не хватає. О, я навіть знаю, що не хватає. Задніх фонів не хватає. Дивіться. Тут фонів нема, ну тут таке. Фону нема. Тут фону нема. Це дивіться, далі йдемо. Тут таке фону нема, фону нема, нема фону, нема фону, нема фону, фону. Тут хоча б щось зробили дефолтне. Фону нема, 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 нема. Тут такі відносно, тільки сцена, фону нема. Короче, фону нема, нема. Короче, таке, ну прям таке. Ну, видно, що в нього це не фігня, но я хотів побачити тих самих персонажів, які були в аніме. Навіть ранобе там такі ж. Ну тут, коротше, щось вирішили по-іншому. Відійти від стиля, ну, це їхня помилка, що вони відійшли від стилю. Тепер у мене є ось такі якась собака, дівчина, яка робить їй масаж. І ось така крута панянка. У неї хвостик відвалився, блядь. Нельзя, надо знову її тикать. Блядь. І як так тикать, щоб воно тикалось? 13-річній дівчинці, може 11-річній дівчинці тикаємо. Ох. Тут так от, наче тримається. Ну, вони до кінця не входять. Можете побачити якісь дивні. Ну, як брат з першого разу ставив, чи хто там, чи дівчина його ставила, то я не знаю, вони прям молодці. І мене щось якісь з цим трапило. Оце наш вибір. Нічого нікуди вставляти не треба, готове. Оце наш вибір. Так що запам'ятовуйте. У них є наче і інші, стоячі, там, сидячі, пердячі. Так що шукайте, вибирайте. Оце прям мега серія. Так що рекомендую. Мені дуже сподобалось, вони такі прям класні.
Так що, дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока. І пишіть, не забувайте думку вашу про ось ці манги. А, я забув знову розіграти манги. Так, я готовий. Перший переможець ось. Будь ласка, пиши в групу в Телеграмі, ссылка в шапці каналу, в описі до відео, ми на тебе чекаємо. Клинок бастарду поїде до тебе. І другий переможець ось, до тебе поїде сходження буквоїжки. Аналогічно для тебе пиши в групу Телеграмі, посилання в шапці каналу, в описі до відео, я вже заговорююсь. Так що ми на тебе також чекаємо. І давайте ми розіграємо Bakemonogatari. Хай не треба, щоб ви також, хтось із вас подивився, зробив огляд. Можете зацінити, потім продасте, спалите, чи можете комусь передасте якусь естафету, подивитись. Так що лайк, підписка, коментар і коментар, що ви думаєте про польські манги. Хотіли би такі бачити у нас, що тут у них недостатки можете написати. Пишіть будь-що, що стосується цього. Да, так що такого. І ви можете і всі інші заходити в групу Телеграмі. У нас є обговорення, манг, у нас також є гумор, у нас також є різні цікаві новини. Так що приходьте, читайте, спілкуйтесь. Якщо у вас немає друзів, також приходьте. Бачите. Будемо толерантними з вами. Так що пока-пока.